Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. І сьогодні ми з вами поговоримо про дієслова з відокремлюваними і невідокремлюваними префіксами. І ви мене запитаєте, а навіщо взагалі говорити про таку нецікаву тему? А я вам відповім, а тому що в німецькій мові багато дієслів утворюється і утворено шляхом додавання префікса до дієслова. І таким чином утворюються абсолютно нові за значенням дієслова. І знати ці префікси вам потрібно. Чому? Зараз ви зрозумієте. Було в нас дієслово suchen – шукати. І німцям потрібно було придумати, як же ж позначити дієслово, яке перекладалося відвідувати когось. Не знайшли вони нового дієслова і вирішили, що префікс «б» додамо до дієслова suchen і вийде слово besuchen. І абсолютно нове за значенням дієслово відвідувати когось. Потім вони намагалися придумати еквівалент дієслова намагатися щось зробити. І, як ви розумієте, їм також забракло фантазії, і вони додали до дієслова suchen – шукати, префікс ver, і вийшло дієслово versuchen – намагатися щось зробити. Це я, звісно, жартую, що комусь там забракло якоїсь фантазії, але інакше пояснити новоутворення слів, дієслів, а саме дієслів в німецькій мові за допомогою префіксів, ну, неможливо. Але ж і в нашій українській мові багато нових дієслів утворено за допомогою додавання префіксів. Наприклад, дієслово «їхати», додамо ми до нього префікси і вийдуть такі дієслова, як приїхати, заїхати, під'їхати, в'їхати. Тобто, розумієте, без префіксів словотворення нових слів неможливе, тому знати їх потрібно. І в німецькій мові існує три такі групи префіксів, які німці додавали до дієслів і таким чином утворювались нові слова, нові дієслова. Перша група префіксів – це невідокремлювані префікси. Це такі префікси, як B, G, R, F, R, C, R, Ent, Emp і Mis. І саме цю групу префіксів нам потрібно вивчити, щоб не вчити дві інші групи префіксів. Тому що друга група префіксів – це відокремлювані префікси. Тобто в мовленні їх потрібно буде відокремлювати від дієслів, з якими ці префікси стоять поруч.
І, як бачите, ці префікси – це прийменники та прислівники ab, an, auf, entlang, fern, raus, hin, los. Тобто цих прийменників і прислівників дуже багато в німецькій мові. І, звичайно, вони всі не помістяться на цей екран, тому ви маєте знати, що дієслова, утворені за допомогою префіксів, які не належать до першої групи, як правило, будуть відокремлюваними. І третя група префіксів – це такі п'ять префіксів durch, über, um, unter і wieder, які можуть або відокремлюватись, або не відокремлюватись від дієслова. І тому дієслова з цими префіксами потрібно зразу вчити правильно. Дивитись в словничку, відокремлюваний цей префікс чи не відокремлюваний. Почнемо ми з першої групи, самої основної групи, на мій погляд, тому що саме ці префікси ви маєте вивчити на пам'ять і знати їх як таблицю множення. І вивчити їх насправді легко. Дивіться, як знаю ці префікси я, як я вчила їх ще колись в школі, потім в університеті, такою групою. І вчимо ми їх як віршик. Б, Г, Р, Ф, Р, Ц, Р, Ент, Емп, Міс. Б, Г, Р, Ф, Р, Ц, Р, Ент, Емп, Міс. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте повторити ці префікси. Невідокремлювані префікси завжди не наголошені, на них не падає наголос. І при відмінюванні вони не відділяються від основи дієслова. Наприклад, дієслово verstehen означає розуміти. Утворене це дієслово за допомогою префікса ver та дієслова stehen – стояти. І вийшло слово розуміти. Так, абсолютно протилежне за значенням слово. Ich verstehe Sie sehr gut. Я дуже добре вас розумію. Тобто з цими префіксами, як правило, проблем немає. Ми просто вчимо з ними дієслова нові і знаємо, що ці префікси не відокремлюються від основи дієслова. Які це можуть бути дієслова з цими префіксами? Ну, наприклад, було дієслово kommen, просте дієслово, яке означає приходити.
Німці додали до цього дієслова префікс «be» і вийшло абсолютно нове за значенням слово bekommen. Bekommen означає одержувати. Зверніть увагу, префікс невідокремлюваний, він не наголошений, на нього наголос не падає. Наголос падає на другий склад після префікса. В даному випадку ми кажемо bekommen. Чи всі знаєте дієслово hören. Hören означає чути. Коли до цього дієслова додати префікс «ge», вийде слово gehören, а gehören означає належати. Або ж префікс ver, коли додасться до дієслова stehen – стояти, утворює нове дієслово verstehen, а verstehen – це розуміти. І при відмінюванні цих дієслів ніяких питань у вас не має бути, тому що префікси не відокремлюються і дієслова ми відмінюємо як звичайні прості дієслова, в залежності від того, слабке це дієслово чи сильне. Тому вчимо всі нові дієслова, утворені шляхом додавання префіксів, на пам'ять. А всі ці вісім префіксів ви маєте вивчити для того, щоб не вчити далі дві другі групи префіксів. А саме це відокремлювані префікси, тому що їх дуже багато, і вчити вам їх на пам'ять не потрібно. Коли ви вивчите всі невідокремлювані префікси, ви будете знати, о, зустріли ви дієслово з якимось, з якимось префіксом. Бачите, ага, цей префікс не належить до невідокремлюваних префіксів, значить він який? Правильно, він відокремлюваний. І відокремлювані префікси в німецькій мові – це здебільшого прийменники та прислівники. Тому вчити вам їх на пам'ять не потрібно. Коли ви вивчите прийменники, прислівники, і ці прийменники і прислівники ви будете зустрічати в нових дієсловах, то ви будете знати, що вони відокремлюються від основи дієслова. Як знати взагалі, чи маємо ми справу з відокремлюваним префіксом чи ні? По-перше, на відокремлюваний префікс завжди падає наголос, тобто відокремлюваний префікс завжди наголошений.
По-друге, в словниках дієслова з відокремлюваними префіксами позначаються так. Подивіться уважно на дієслово anrufen. Anrufen – це означає телефонувати комусь. Наголос падає на префікс, тому ми кажемо anrufen. По-третє, більшість префіксів в німецькій мові є відокремлюваними. Тому вам варто запам'ятати ті префікси, що не відокремлюються, а решта, ну ви зрозуміли, буде відокремлюватись. Що ви маєте знати про ці дієслова? При відмінюванні дієслів з відокремлюваними префіксами в теперішньому часі, в презенсі та в минулому часі, в претеритумі, а також в наказовому способі, в імперативі, дієслово з відокремлюваним префіксом ділиться на дві частини. І префікс іде аж в самий-самий кінець речення і залишається там. А основа дієслова відмінюється як звичайне дієслово, і в розповідному реченні ми пам'ятаємо, дієслово завжди займає друге місце і стоїть на своєму, нікуди з нього не зрушує. Дієслово, яке відмінюється, завжди на другому місці, яке відмінюється за особами. Наприклад, ми можемо сказати Ich stehe auf. Я встаю, я прокидаюся. Або ж Ich stehe früh auf. Я прокидаюсь рано. В минулому часі в претеритумі ми відповідно скажемо Ich stand früh auf. Я прокинулась чи прокинувся рано. А в наказовому способі, як сказати, ану вставай, steh auf. Відокремлюваний префікс, як ви вже зрозуміли, завжди стоїть в самому кінці речення і утворює з дієсловом рамкову конструкцію, яку порушувати не можна. І цю рамкову конструкцію між основою дієслова і префіксом ми можемо вносити скільки слів, скільки ми забажаємо. Тобто ми цю конструкцію можемо як розширювати, так звужувати. Але головне не порушувати порядок слів в реченні. Префікс відокремлюваний завжди в розповідному реченні в теперішньому чи в минулому часі, а саме в претеритумі, буде в кінці речення, в самому кінці речення. А основа дієслова, яка відмінюється за особами, буде на другому місці.
Ми можемо сказати Ich stehe auf, я прокидаюся, я встаю. Ich stehe früh auf, я прокидаюсь рано. Чи Ich stehe früh am Morgen auf, я прокидаюсь рано вранці. Чи Ich stehe jeden Tag früh am Morgen auf, я прокидаюсь кожного дня рано вранці. Тобто, бачите, головне зберігати рамкову конструкцію. Префікс завжди йде на кінець речення. А чи можна здогадатися про значення дієслова з відокремлюваним префіксом? Саме таке запитання учні задають своєму вчителю дуже часто. Тому що ну хочеться, щоб, знаючи значення префіксів, легко перекладати нові дієслова. І я вам скажу, іноді так, це вдається. Наприклад, всі ми знаємо, що слово «zurück» означає назад. І коли це слово, цей префікс зустрічається з такими дієсловами, як fahren, як schlagen, то ми можемо, знаючи значення цих двох слів, перекласти нове дієслово. Наприклад, fahren означає їхати, а zurückfahren – це їхати назад. Schlagen означає ударяти, а zurückschlagen – наносити удар у відповідь. Тут все легко з перекладом. Але в більшості випадків, знаючи значення, переклад префіксів і дієслова, з якими ці префікси утворили нове слово, неможливо перекласти це нове слово. Ось чому. Візьмемо дієслово machen. Machen означає робити. Ну, наприклад, die Hausaufgaben machen. Робити домашні завдання. І от, коли це дієслово зустрічається з новими префіксами, з такими як an, aus, auf, zu, це все відокремлювані префікси. Перекласти це дієслово, знаючи основне дієслово і префікс, за допомогою якого воно утворене, неможливо. Дивіться, anmachen означає вмикати, ausmachen означає вимикати, чи навіть там залагоджувати якусь проблему, чи суперечку. Aufmachen означає відчиняти. Zumachen означає зачиняти. Wegmachen – видалити щось. Losmachen – розв'язати. Mitmachen – брати участь. Nachmachen – копіювати, повторювати щось за кимось.
І таких дієслів дуже багато. Їх абсолютна більшість. Тому моя вам порада – вчіть нові дієслова і звіряйте їх переклад зі словником. А деякі префікси можуть бути як відокремлюваними, так і невідокремлюваними. І це такі префікси, як durch, über, unter, um, wieder та wieder. І якщо дієслово має конкретне значення, то префікс відокремлюється, а якщо абстрактне, то не відокремлюється. Наприклад, давайте з вами розглянемо один приклад. Дієслово утворене за допомогою префіксу über. Über означає над чимось. І от коли це слово поєднується з дієсловом setzen, то виходять абсолютно різні за значенням дієслова. Давайте розглянемо з вами дієслово übersetzen. Зверніть увагу, наголос я ставлю на префікс, тому що це дієслово з відокремлюваним префіксом. І от übersetzen означає переправлятися через річку, на паромі кудись, кудись рухатись над чимось. А не відокремлюваний префікс über, коли зустрічається з тим самим дієсловом setzen, виходить дієслово übersetzen. І дієслово übersetzen – це перекладати текст з однієї мови на іншу мову. І дієслів з третьою групою префіксів, що або відокремлюються, або не відокремлюються в залежності від значення дієслова, насправді дуже мало. І їх потрібно просто, коли ви їх зустрічаєте, вчити значення, переклад дієслова на пам'ять. Дякую вам, що були зі мною. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Bis bald, до нових зустрічей! Mach's gut! Нехай вам щастить!